Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки.
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тута і ви дивитесь «Веселі саморобки». І сьогодні я в студії не одна. До мене завітали мої друзі Мілана і Кирило. Привіт!
Привіт.
Привіт.
Розкажіть, як настрій?
До- Дуже добре.
Добре.
Добре? Супер! Вже готові робити якусь саморобку?
Так.
Будемо? Будете мені допомагати сьогодні?
Так.
А як ви гадаєте, що ми сьогодні будемо робити? Ану, хто здогадається? М?
Кажанів.
Кажанів, так, тому що ось вони стоять. І це буде не звичайний кажан, а ми будемо робити справжню е, упаковку, справжній подарунок до свята. Хто здогадається, яке це свято?
Хеллоуін. Хеллоуін.
Хеллоуін!
Хелловін! Так, і вам дуже радимо робити разом з нами. Ну, а щоб зробити ось такого кажана, е, в якому там всередині потім щось буде дуже солоденьке, так, Мілана? Нам знадобиться. Так, слухайте уважно. Давайте будемо розказувати, що у нас тут є. Кирило, що нам знадобиться?
Е, чорний та білий папір, ножниці, е, клей.
Так. Угу. Так. Е, ще в мене є білий фломастер, простий олівець. Ще потрібні будуть паперові стаканчики. Мілана, покажи, будь ласка, які в нас є паперові стаканчики. Ось такі можуть бути білі.
У нас є жовті та сині.
Так, є такі. І що нам ще знадобиться, Мілана? Найголовніше у цій саморобці, що це? М? Смачнесенькі
Цукерки!
цукерки, їх треба дуже-дуже багато. Ну що, усе це приготували. Слідкуйте за нашими руками і нічого не прогавте. Ну що, починаємо вже? Тоді усі разом, ручки тако вперед і кажемо, ми веселі саморобки.
Так.
Готові? Три, чотири.
Ми
Ми
Ми веселі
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 саморобки.
саморобки!
саморобки!
Веселі саморобки.
Ну що, починаємо робити. Для початку потрібно обрати, якого кольору буде ваш кажан. Так, Мілана, обирай, який тобі подобається, синій або жовтий.
А можна спершу мій брат?
Ага, Кирило, обирай, який в тебе буде кажан.
Синій.
Я теж.
Синенький, супер. А що це ви всі синенькі розібрали? Тоді я буду робити жовтесенького кажанчика. Так, це нам не потрібно, ми прибираємо. Що потрібно зробити? Треба відрізати від нашого стаканчика ось цей верх. Так, дивіться, як це робимо. Беремо трошки ось так, надрізаємо. І ось цю смужку, яка зверху, бачиш, це така, як кажуть, кайомочка, да? Ми її Відрізаємо, щоб її не було. Тоді наш стаканчик буде дуже гарно згинатися. Кирило, тримай, це тобі. Ось таку штуку ми викидаємо, вона нам не потрібна. Обережно вирізаємо, тому що ножиці дуже-дуже гострі. Так. Мілана, все в мене таке питання до тебе. Що в тебе сталося з рукою? Ану, розкажи нам. Що це ти там вже щось собі наробила? Що, стрибала дуже високо, чи що? Да? А де стрибала, розкажи.
На турнике высоком.
На високому турніки. А що ти там трюки якісь робила?
Да.
А які, розкажи нам. Яке в тебе хобі? Я знаю, що ти дуже полюбляєш, да, турніки? І що ти на них робиш? Ти висиш чи ще вмієш там якісь сальто робити? Що ти робиш на турніках?
Сальто.
Сальто.
Сальто назад, вот так на турнике, потом переворот делать назад просто.
Нічого собі. Кирило, ти теж що це на турніках вмієш це все робити?
И я могу на них стоять и, например, э, г- залезть на них, потом спрыгивать, неудачный прыжок получился.
Ні. М, таке буває. Я тобі бажаю, щоб в тебе всі стрибки були дуже-дуже удачні, добре? <laughs> А, Кирило, а чим ти займаєшся, розкажи нам?
Е, Футболом.
Футболом. Скільки ти вже років граєш у футбол?
Е, з- Скоро год.
Вже рік майже. Ну що, є якісь успіхи, ти десь вже грав, виїжджали кудись команду?
Ні.
Ще ні, ще тільки тренуєтесь, да?
Так.
Ну, давайте, бачите, ми зараз теж з вами теж тренуємось. Тепер що нам потрібно зробити з нашим стаканчиком? Його треба ось так, бачите, трошки з боків притиснути. Так, у всіх виходить. А ви колись робили саморобки? А ну розказуйте мені.
Я робила.
Так, Мілана робила. А що ти робила? Розкажи.
Такі ж самі.
Таку робила саморобку зі стаканчиком? Супер. Кирило, а ти що робив? Ну, якісь листівки, можливо, ти робив.
Я не можу.
Ні?
Ні, листівки не робив.
Не робив? А що робив?
Мене не виходить. Я не знаю.
Антистреси якісь робив? Я тобі
Ні.
Він
допоможу, дивись, ось так. Так, тримай, це тобі. Кирило, в тебе вийшло? Тепер, дивіться, що ми робимо. Треба ось з цього боку, ось так. Треба притиснути, щоб в нас тут такий був бортик. Саме завдяки цьому бортику буде триматися е, ті цукерки, ті солодощі, які ми сюди заховаємо. До речі, знаєте, допоможу зараз собі зроблю і вам усім допоможу.
Допоможіть, будь ласка, трошки.
Так, дивіться, ось що має вийти. Ось такий в мене буде кажан. Давай тобі допоможу. Кирило, в тебе виходить?
Так.
О, а скажіть мені, будь ласка, у вас якісь тваринки домашні є?
Є собака.
У кого кажан є? Кажан когось живе вдома?
Ні.
Ні? В тебе собака є, Кирило? А як її звати?
Нора, дівчинка.
А я в пещере увидела кажана.
Ді... О, ти бачила в печері кажана? Справжнього? І що він там робив?
Спал.
Спав.
Я чуть его не разбудила, я боже, как испугалась.
А він, а це правда, що кажуть, що кажани е, е, догори ногами сплять? Це правда чи ні?
Правда? Они вот так вот э, укрываются крыльями.
Да?
А если их разбудить, там будет.
А, такі, не треба на мене, щоб кажани нападали.
І нападаю.
Так, Мілана, в тебе готове. О, Кирило, каже, що ніколи не робив. Диви, як тебе гарно вийшло. Так, давай ножиці поки що е, в сторону. В нас вийшла коробочка, в яку ми будемо ховати саме ті солодощі, які...
Это я будто бы кошечка.
Е, так, а тепер треба прикрасити, щоб це було схоже на кажана, так? Що потрібно робити кажану? Хто знає?
Глаза.
Крылышки.
Крилья. Так, крилья, кри, крила. Е, що ми робимо? Ми беремо чорний папір. Ось так. Згинаємо вдвічі, тому що у кажана скільки крил?
Два.
Два крила. І будемо зараз малювати е, крило. Хто не може, тому я можу допомогти, кому буде складно, да? Так, Мілана, в тебе виходить?
М-м, Я не можу вообще малювати даже.
Так. Для чого ми склали в, е, двічі папір? Хтось знає?
А можна я буду білим малювати?
Щоб зробити два крила.
Щоб так, Кирило, ти кажеш, що ти нічого не робив, дивися, а все знаєш. Так, я спочатку все малюю, тому що, знаєте, е, іноді може... О, схоже на крило кажана?
Так, дуже.
Супер. Давай, Мілана, я тобі намалювала, ти будеш вирізати. Зможеш це вирізати? Мілана подивилася. Хочеш білим?
Мілана.
Білим хочеш <laughs> малювати? Чи будеш простим олівцем малювати? Кирило, ти сам малюєш?
Так.
Так, Кирило сам малює. Давай.
Я хочу білим просто.
Добре, тоді Мілана поки що вирізає. Так. А розкажи мені, Мілана, ти до школи ходиш?
Так.
А в який клас?
Ем, другий.
В другий. Кирило, а ти в який?
Другий де?
Шостий.
В шостий. А літера яка? Бачиш, там Д. А в тебе яка літера?
Б.
Б. Я, до речі, теж в школу ходила, в мене теж була літера Б. Кирило, можеш трошки більше зробити, щоб було велике крило. Да, можеш з іншого боку вирізати. А, бачите, ми е, так економно, да, використовуємо папір. Так, вирізаємо. Вирізаємо дуже обережно, тому що ножиці гострі, пам'ятайте. Мілана, в тебе там виходить все нормально? Так, супер.
Ой, тут я не знаю, как мне дальше.
Так, допоможу тобі зараз.
Допоможіть.
Мілана, а крім того, що ти любиш трюки робити, щось ще робиш чи ні? Не знаю, там, можливо, ти вмієш малювати гарно. Що тобі подобається робити, коли в тебе є вільний час? Чи тільки, тільки трюки робиш?
Тільки трохи.
Тільки трюки. Ти, мабуть, будеш...
Або в телефоні засиджу.
О, а в телефоні ти що робиш там в телефоні? Ану, розкажи нам.
Гуляю в ігри.
В ігри. А яка в тебе е, улюблена гра?
Роблокс.
О, Кирило, а ти що?
А, е, ні.
Граєш в ігри чи ні? Да? Ні, не граєш? О, взагалі.
Не граєш?
Ага, а ну давай, грає чи не грає?
Грає.
Граєш?
Ну, я ж помню, в черв'яка играл.
Тік-ток тільки. Тіль, тільки смотрю.
Він тільки дивиться, а ти кажеш, що він грає. Так, ти вирізаєш сам?
Угу.
Робиш малесенькі крильця. У нас зараз будуть різні кажани, тому що у Кирила будуть такі крильця не дуже великі, в нас будуть трошки більше. Для того ми все робимо.
А чого у Кирилла обкрашиваешь?
Краще вийшло, в нього просто вони менше. В нього Бетмена, а в нас кажан буде. <laughs> Знаєш такого персонажа Бетмена? Яка в тебе улюблена казка чи мультфільм, можливо, Мілана? Є якийсь улюблений мультфільм в тебе?
М-м.
Немає. Кирил, а ти що дивишся? Окрім тих от ігор на Роблоксі, щось є ще?
Мгм.
М-м. Тільки телефони, тільки турніки, я так розумію, да? Спорт, спорт і подивитися що, щось.
Мгм.
А якась мрія у вас є, Мілана?
Я, я хочу, щоб е, війна закінчилась.
О, це така мрія, знаєш, це всі хочуть. Кирило, а в тебе яка мрія?
Знаю.
Ну, от давайте уявимо, все, все закінчилося, яка мрія? Ким би ти хотіла бути, можливо? Коли ти виростеш, ким би ти хотіла працювати? Не знаєш? Ще не вигадала, не придумала? Кирило, ти, мабуть, будеш футболістом, так? Так, це ми е, обираємо, це нам не потрібно. А тепер беремо нашого кажанчика і треба приклеїти крила. Мілана, це твій, в тебе був синій, якщо я не помиляюся. І дивіться, крила ми приклеїмо з цього боку. Це в нас буде тут е, обличчя, а крила приклеїмо позаду. Ось так.
Допоможіть.
Ось що має бути. Так, давай я тобі допоможу. Дивися.
Мені буде складно, тому що я вже запуталась, як це робити.
А, дивіться, є два способи. Можна спочатку намастити клеєм е, ось тут за, позаду нашого кажана і потім приклеїти крила. Так, давай ми з тобою подивимось. Ось так. Ні-ні, все правильно, ось так.
Я не хочу цією стороною.
А це, дивися, ось так буде. Це буде, це буде ззаду. Це не буде видно. Це ж тому я так і приклею. Потім дивися зверху, що таке намастимо. Став другі. Друге крило. Крило в тебе поки що виходить?
Так.
Так. Давай, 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 давай. От сюди. От сюди. І притискай. У Мілани вже вийшло. Так. Я теж, мабуть, спочатку намащу.
Ой, я вля вліпла, я не можу таке робити.
Ага. Ну, то в мене такий клей, знаєш, що всі прилипають. Всі, хто приходять, тут прилипають до мого клею. Що робити?
Мгм.
Мне лучше клей не касаться, потому что у меня рука, не дай бог, я ее сделаю липкой.
Так. Ой, а що там в тебе рука? Коли вже треба знімати оту штуку, знаєш чи не знаєш?
О, це...
Ага, прикольно?
Да.
Це не просто буде упаковка, це ж, дивіться, кажан, який може літати. Якщо його на ниточку десь підвісити, то...
А чого у Кирила е, Бетмен?
Чого в нього теж кажан? Е, тільки бачиш, у нас такі крила, а в нього такі. Так, давайте подивимося, що не вистачає нашому кажану. Ану, давайте. Хто найуважніший?
Глаз.
Очей та...
Очей та и, и, и. Чим вони кусають?
Е, Ротик.
Та ротика, зубів будемо робити зуби. Так, клей нам зараз знадобиться. Відставляємо наші кажани.
Я сама сделала зуби себе.
Беремо білий папірець, тому що ми будемо робити очі з білого паперу. І е, давай також, щоб всі бачили, що ти робиш. І вирізаємо е, кругленькі оченята. Дивіться, як я це роблю. Складаємо папір двічі. Давайте повторимо все за мною. Ось так, складаємо двічі папір.
Ось так?
Так. І можете намалювати ось такі овальні очі, ось такі овали. І їх вирізаємо.
Або можете не малювати, можете одразу вирізати. Хто впевнений, що може вирізати. Кирило, може брати отаку ножиці і просто вирізати два овали. Е, раджу, у тебе ось о, твої ножиці.
Мені краще.
Раджу робити великі овали, ось такі, як в мене, тому що якщо будуть малесенькі, їх не буде видно. Е, Мілана, роби трошки більші овали, такі великі роби.
Я хочу гарні очі.
Ну дивися, оце буде видно. Бачиш? Робимо такі. Так.
А, т- а трішки раніше, які були, каже, не покажіть.
Я краще не А, а які були раніше кажани, зараз я тобі покажу.
Я краще.
Ось о, ось такий був кажан. Подобаються такі очі? Ні? Хочеш маленькі зробити? Робимо маленькі очі. Ну, тут, бачите, це фантазія, всі фантазують і роблять те, що хочуть. Кирило, в тебе які будуть очі?
М, Великі.
Що чекаєш?
Нарисувати краще мені.
Намалювати. Ти чекаєш олівець. У мене ще десь був олівець один. Я тобі зараз дам.
А, все.
Все, є?
Все, Мілан.
Супер. Так.
Я йому, я з- буду братом ділитися.
Ага. О, то ви ще й будете ділитися. А розкажіть, хто кого ображає? Він тебе чи ти його? Чи ніхто нікого не ображає?
Ніхто нікого.
Ніхто ні в кого.
Нічого собі! І що, ви так живете дружно, мирно, да? Все добре у вас?
А ми не разом живемо.
Так.
А, а, тому у вас все мирно, мабуть, да, що ви не разом живете.
Так.
Це твій двоюрідний брат?
Угу.
Да? А як ви часто бачитесь?
Я не знаю. Не очень.
Не дуже часто.
Я его номеру теперь ездит, то я могу ему по в любой момент позвонить.
Угу. Мілана, ну тоді розкажи для нас, ми вже знаємо, що ви братик і сестричка. Ти з якого міста?
Херсона.
Ти з Херсона. Кирило, а ти з якого міста?
Е, з Херсону теж.
Теж з Херсону, да? О, бачите? У мене ще з Херсону, до речі, не було друзів, які зі мною тут знімалися. Ну що, е, Мілана, вирізаємо оченята, ми тебе чекаємо. Кирило, дивися, тепер е, треба ці очі.
А, а як вирізати?
Як вирізати?
Отак?
Ось таку кру...
Можете вирізати мені?
Да. Давай, ти хочеш саме малесенькі, щоб були?
Угу.
Да?
Щоб було мене охайно, мені трішки невдобно брати, тому що я цією рукою.
Охайно, так. Добре, я тобі допоможу. Я, ти знаєш, стільки вирізаю, що в мене все охайно. Дивися, так підходить?
Угу.
Да? Бачите, які малесенькі оченята будуть у кажана е, у нашої Мілани. Так, це нам не потрібно. Що ми тепер робимо? Ми приклеюємо наші оченята, тобто очі кажана, на нашу саморобку. А хто вгадає, чому саме цю саморобку я сьогодні вибрала для вас? Хто знає?
Бо скоро Хеллоуін.
Так. А, а хто на цей Хелловін буде щось робити? Якийсь костюм? Ким ти будеш? Вже придумав?
Мгм.
Ким би ти хотів бути на Хелловін? М? Мілана, ти ким би хотіла бути на Хелловін? Гарбузиком якимось хотіла бути? Ні?
Я ще гарбузиком.
Ну, не знаю. А може, привидом? Хотіла бути привидом? У-у-у, всіх лякати. Ні?
Ще не придумали?
Кирилл, а ты кем будешь, кстати?
Та не знаю.
Та не знаю. Оце ми кажанів давайте зробимо, будемо кажанами. Так, як вони, ото ти казала, лежать, да, догори ногами. Тепер, коли приклеїли очі, Міланочка, приклею, будь ласка, очі.
А можете допомогти?
Приклеїти, добре допоможу. Треба намалювати всередині ось такі чорні, домалювати очі, щоб вони були яскраві. Бачиш, ось так. Схоже?
Mm.
Так.
Ось такі я намалювала очі. Кирило, це тобі. Поки ми будемо з Міланою приклеювати, ти малюй, будь ласочка, очі. Мілана, давай. Це приклеїмо сюди. Так, Мілана, ми знаємо, що у Кирила є собака. А що в тебе є? Є якісь домашні тваринки?
Яка ще собака?
Ну, в нас є собака, так.
Кирил, в тебе собака? Собака. А в тебе є якісь тваринки? А кого б ти хотіла, якби тобі сказав?
Кішечку.
Кешечку це хто?
Кишку.
А, кішку. Я думала, кішечку одразу. Якусь папугу. А як би ти кішку свою назвала? Вже придумала, як би ти її назвала? М? Давай домалюємо ще очі. Давай, сама намалюєш?
Да.
Так. Кирило, що нам з тобою не вистачає? Ще треба намалювати зуби.
Зуби.
І потім зробити з цього кажана справжній пакунок-подарунок. Поки Міланочка там малює оченята.
Я вже все.
Супер. Намалювала. Дивіться, як швидко ми сьогодні все робимо. Скажіть, будь ласка, складна була саморобка?
Ні.
Ні. Тоді домальовуємо ще ротик. Давай, домальовуй ротик, ми чекаємо.
А я хочу вирізати.
А, ти хочеш вирізати? З якого паперу? З чорного будеш вирізати?
З білого, бо.
З білого. Давай, у нас ще є білий. Так. Бачите, я показую, як можна зробити, а ви можете фантазувати і робити так, як вам подобається. Так, я малюю е, зуби своєму кажану. Ось такі в мене будуть зубчики. Такий майже страшний кажан в мене вийшов. Е, тримай, будь ласка, Кирило, ти тепер малюй. Слухайте, ви так гарно і швидесенько все робите, а кажете, що не робили, так мало робили саморобків.
А я фломастером.
Чекаєш маркер? Дати тобі чорний, а ось тобі є олівець. Хочеш? Можеш олівцем?
Я хочу просто маркером.
Угу, добре.
Маркером дивіться як.
Ну, так, може і маркером. Ти будеш малювати все ж таки, да?
Угу.
Давайте тоді ми вже клей закриємо. І будемо вже вам показувати, що в нас вийшло. Так, тримай, це тобі. Тримай, ось так. Супер. Кирило, ну що, важко було?
Ні.
Ні? Е, як гадаєш, якщо додому прийдеш, сам таке змог, зміг би зробити?
Так.
Так? А листівку якусь, наприклад, матусі подарувати? Ні, не зміг сам зробити? Ну тоді прийдеш наступного разу, ми з тобою зробимо ще листівку, добре? Так, що там, що там у нас Мілана малює? М-м, у Мілани там такі будуть очі, такі будуть зуби. Так, давайте вже будемо...
Ой, моя очко.
Ой, що таке? Де, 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 де воно відвалилося?
Не знаю, она падает.
Так, зараз ми його знайдемо і будемо...
Я уже нашла.
Знайшла. І будемо вже робити з наших кажанів справжній подаруночок. Міланочка, що там? Знайшла?
Так, очі тікають в нас, таке буває. Це вже, мабуть, твій кажан хоче кудись полетіти. Так, давай ми його приклеїмо.
А не класти надо ще раз.
Давай ще раз. О, бачиш, дивися, Кирило чик, і нам клейчик зразу. Так, тримай. Це приклеїли. Ну що, готове?
Ні, ні.
Ще домальовуєш? Ми вам покажемо, що там домалювала Мілана, а в нас з Кирилом вже готове. Готове?
Так.
Супер! Покажи клас.
Веселі саморобки.
Ось так дуже швидко ми з моїми гостями, друзями сьогодні зробили подарунок кажан. Ну що, будемо показувати, що у нас вийшло? Так.
Так!
<laughs> Так, готові? Тоді один, два, три! Ось такі в нас у всіх різні вийшли подаруночки. Мілана зробила такі дуже гарні оченята, у Кирила крила. Ну, а зараз будемо показувати, як з цього кажана зробити солоденький подаруночок. Що треба зробити? Ану, хто здогадався?
Треба відкрити і заховати цукерки.
Давайте. Так, вірно, треба відкрити і туди заховати цукерочки. Давайте побачимо, скільки туди влізе. Мені здається, що якщо ми візьмемо геть малесенькі, то туди дуже їх багато можна насипати. Хоча великі... Що, в тебе ще там є місце?
Угу.
А можна ще брати?
Дивіться. Ага, бачите? Ще хочуть. А що ж мені залишиться? <laughs> Так, я жартую, в мене там вже майже повна.
Тримайте.
Так, Міланочка, дивіться тільки, щоб воно е, зачинилося, добре?
Вмістилось.
Закривається? Тепер ось тако. І цю зверху, бачиш? Ось так, супер. Так, мені здається, що найбільше цукерок то у Мілани. Мілана, дивися, скільки в неї <laughs> цукерок там.
Заложила.
Так.
А у меня аж до сюда.
Так, тепер кладемо сюди, всі ставимо. Супер. Вони вже, знаєте, ці кажани стали такі важкенькі. Потримайте, важкенькі вони?
Можно мне попробовать? Так.
Потримай мій. Що мені здається, що вони вже нікуди не полетять, ці кажани, а тільки можна їх подарувати.
Ого, ск... А потрогайте мой.
Супер. Мілана, кому, ого, кому подаруєш цього кажана?
На кому я сама.
Нікому. Е, Кирило, кому ти подаруєш свого кажана?
Собі оставлю.
Собі залишиш. Ну, давайте.
А я свои птицы.
Давайте тоді, знаєте, що зробимо? Давайте ми ці кажани залишимо собі, а дома обіцяйте, що ви зробите ще, ще комусь і подаруєте. Добре? Обіцяєте? Ну, а...
А це я подарю, как сказать, тете своей, которая меня снимает.
Е, е, своєї тітоньки. Супер! Ну тоді, якщо ми вже говорили про ті, тітоньок, про дідусів, давайте комусь будемо вітанечко передавати. Мілана, ти кому передаєш вітання? Кому хочеш передати вітання? Давай ти поки що думаєш. Кирило, кому ти хочеш передати вітання?
Мамі.
Мамі. Ну тоді кажи, мама, привіт.
Мама, привіт.
Так, супер. Мілана, ти кому передаєш вітання?
М? Мамі передаємо вітання? Тітоньки передаємо? Так, передаємо усім вітаннячко. Ми усім вам передаємо вітання. Е, Радимо вам зробити такі кажанів. Радимо?
Так.
Радимо залишати собі, а також дарувати друзям, тому що ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А тепер усі що кажемо? До побачення, до нових зустрічей!
До побачення.
Па-па!
А наші кажани полетіли. Слухай, в неї найважчі. Давай в неї заберемо. Давай. Мілана, віддаш нам свого кажана? Ну в тебе найважчий, віддавай. Давай. Давай. Полетіли.
А можно попробовать?
Ага, в тебе найважчий.
Такой. Да. У меня больше всего влезло.
Угу.
Я специально сделала такой большой.
Отак от, Кирило, а ми з тобою.
Я самый большой стаканчик взяла просто.
Угу.
Я чуть-чуть вот так обрезала по краешкам. На.
Ти молодець, а в нас маленький.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!